Чи хореї їм прихорити, або, або ж і геть вільно чи по-білому. Зараз Ярослава Шекера зачитає свої верлібри.
Перепрошую, що мене так багато.
Тебе небагато, нам приємно тебе слухати.
Ну, дякую. Отже, склавши мрії в торбину, подамся на схід. Олег Стасик. Я придумаю казку, почавши її з краплини. Хай вона вільно лине спомином, тихо снується з океанного прядива, мчить нестримним потоком звуків, уливається в море мрій. Але я не буду по-дорослому вірити в казку, знаючи, що це фальш. Адже вона сердешна співає моє вчора і завтра. Нині ж вітрила напнула без жодної мрієчки, і рушати до сонця мені без мети. Там, на сході, не треба ілюзій, там у просторі мріють земні лабіринти, і гойдається воля над середніми пальцями з'єднаних долонь. Тому торбина з мріями залишається тобі, на не забудь. Коли помирають під косами трави, змахують раз по раз голчастими крильми підкошені смереки, спиняють кволе дихання річки, тоді приходить по райдузі напівзотлілий вибілений лелека і безмовно просить рукотворного Бога засіяти планету пролісками. Маки в житі не чорніють, і місяць пелюстку цілує на водах Дунаю, на водах. Євген Дорошкевич. Маки у душах чорніють, облітаючи пелюстка за пелюсткою з вінценосних. Над житами на довгих нивах жайворонок в'ється, припадаючи до єдино вивіреної стежини вихрястої. По Дунаєві місяць котиться, приголубив найкращу пелюстку останньої маківки та й вишукує золоті сонячні блискітки, хоче злитись зі святістю. Як зустрінуться день із ніччю, може, тоді злинуть душі роздягнені до неба.